Мені 10 років. Я займаюся футболом на протязі 10, ой, 5 років. Я обрав футбол, тому що мені подобаються м'ячі, як оце грати в нього. У мене є багато бутс, сороконіжок. Ми займаємо, буває, перші місця, буваємо другі, треті місця. Так ми їздимо, ну, на багато турнірів, нас тренер возить багато куди. Я граю під нападником, це можна сказати як центральний захисник. Далі в мене, так думаю, теж 11-12 десь так. Грамот може 5 або 6. Я отримав їх за те, що приймав участь в турнірах.
Маленький футболіст Кирило продуктивно провів навчальний рік у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Разом зі своєю дружньою командою та тренером-наставником Олександром Гавурою футболісти брали участь у багатьох змаганнях. Вони грали на різноманітних стадіонах, знайомились і змагалися. Кожна перемога і кожна поразка була частиною їхнього спільного шляху до вдосконалення.
Дуже багато ми провели за навчальний рік змагань, турнірів. Це і Дарниця Кап у місті Києві. Ми кожні 2 тижні їздили. Ну і стараємося, щоб не тільки їздити постійно там в Київ, щоб і на місцевому рівні проводили змагання на призи олімпійського чемпіона, паралімпійського чемпіона Олега Леня був турнір. І взимку ми грали. Тут обласні змагання з міні-футболу проводилися. Ми їздили в місто Чернігів, проводилися обласні фінальні змагання. Обласні фінальні змагання за форматом 8+1 серед юнаків 2014-2015 року народження. Напередодні цього ми готувалися до цих змагань, вже знали, що ми будемо в них брати участь. Ми виграли регіональний турнір в місті Конотоп, де ми змагалися з такими командами, як Шостка, Глухів і Кролевець, ну і наша і місцева команда.
Рідну Чернігівщину маленькі, але талановиті футболісти представляли в селищі Верховина, що на Івано-Франківщині. Протягом 10 днів вихованці дитячо-юнацької спортивної школи не лише отримували спортивні досягнення, але й весело проводили час.
Була і розважальна програма, ми ходили і в басейн, ми ходили і в гори, ми святкували нашого капітана команди день народження. Там. Ну, тобто діти провели такий здоровий, я думаю, ця подорож їм запам'ятається на все життя.
10-річний воротар Іван ділиться своїми досягненнями з великим задоволенням.
У мене 13 медалів, два кращих гравця. Та ми їздили на чемпіонати Чернігова, Києва, Конотопа, це Суми, та Буковель.
Фінальні голи, забиті футболістами, стали медалями призових місць для вихованців Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи.
В Буковелі ми зайняли друге та третє місце. <clears throat> Третє з 13 роком, а друге з 14.
В Чернігові ми зайняли перше місце з 2014 року. А в Конотопі ми зайняли теж перше місце <clears throat> з 2014 року.
У своїй команді Георгій виконує роль правого захисника.
Правий захисник означає, що треба відбирати м'яч, продвигати його далі і давати паси і удари робити.
І в майбутньому хлопчик мріє поповнити ряди відомих футболістів.
Хочу бути як Роналду, Мессі, теж бути у великих домах жити і бути на великих стадіонах. І грати за топ-клуби.
Воротар Артем Калініченко свою місію на полі виконує чудово. І найбільше бажання у хлопця – отримати кубок, аби ним пишалися його рідні.
Я займав і перші, і другі місця. І мені подобається футбол. У мене 9 медалей і 5 грамот. І я хочу отримати кубок, але я стараюся, щоб отримати кубок, щоб мої батьки гордилися мною.
За 4 роки свого футбольного життя для Артема Степашка це лише приємні спогади.
Я вже побував на багато турнірів і з тренерами, і з своїми товаришами по команді. Ми багато чого завоювали за ці 4 роки.
Старша група футболістів під керівництвом тренера Олександра Гавури також досягла значних успіхів. Їхні здобутки стали справжньою гордістю для всієї Прилуцької спортивної школи. Під час численних змагань вони неодноразово демонстрували високу майстерність.
У рамках підготовки до осіннього чемпіонату України ми зробили дуже велику роботу. Тобто ми грали і зимою в чемпіонаті Києва, ми грали і в обласних змаганнях з футзалу, де ми зайняли друге місце, але Ніжин чемпіони відмовилися їхати. Ми поїхали ще взимку у місто Городенка Івано-Франківської області, де представляли нашу область у чемпіонаті України з футзалу, де зібралось 8 найсильніших команд, і ми зайняли п'яте місце, але ми грали на рік старшими по 2009 році. Я вважаю, що це гідний результат для нашого міста, області. Чим більше змагань їздили і в Київську область, і в Згурівку, і тут провели багато підготовчих турнірів, де було 5 команд.
Футбольне відділення Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи дійсно яскраво представляє наше місто на теренах України. Завдяки численним здобуткам футболістів Прилуки стали відомими у спортивних колах. Тренери виховують справжніх чемпіонів, тож футбольне відділення стало гордістю закладу.
Більше 200 дітей займається на відділення футболу. Працюють 4 тренера, які кваліфіковані. Кожен тренер займався своєю роботою і приніс, я скажу так, ну, достойні результати. На даному етапі футбольне відділення, ну, приносить славу нашому місту.